Питання статусу російської мови знову винесли на щит. Юридичний висновок Міністерства юстиції України про незаконність рішення луганських, харківських, а також севастопольських депутатів щодо надання російській мові статусу регіональної повернуло право наступного ходу до східних регіонів. Тактику абсолютної більшості луганських депутатів нескладно спрогнозувати. Змінимо статус російської мови, об'єднаємо Україну та поставимо крапку у спекуляціях навколо болючого питання, вважає депутат-регіонал Валерій Філіпов. Юридичний же висновок Мін'юсту щодо незаконності рішення Луганської облради є, на думку обранця, рекомендацією. Влада має звернути увагу на інші речі.
Меня просто возмутила акция, которая была проведена вчера в Киеве, когда русскоязычные журналы были выброшены на ступеньки Украинского дома. Понимаете? Ну, если продолжить, то следующий шаг это, наверное, будет костер из книг русских, а потом, наверное, что, будут погромы. Я считаю, что с этим вообще нельзя мириться, это вообще не методы. Мы сейчас говорим о том, чтобы в это непростое политическое время объединить Украину, а такие акции, наоборот, способствуют нашему разъединению.
Депутат посилається на Канаду, де дві державні мови. Тим часом захисники української, які гуртуються в Українсько-канадському центрі відродження в Луганську, закликають створити державний орган із захисту титульної мови. В іншому разі прогнозують міжетнічні конфлікти.
У Луганську немає жодної, відсутня жодна українська або україномовна газета. Це не просто непорозуміння і не просто розуміння того, що відбувається тут. Якщо держава, а не громадські організації, не візьме під захист державну мову, то зрозуміло, що це приведе до порушення міжетнічного спокою і до миру, громадянського миру на сході України.
Не такі песимістичні в оцінках політологи. На думку місцевих експертів, говорити про конфлікти не можна. Луганчани розмовляють і розмовлятимуть російською, а розглядати питання її статусу, коли в кишенях порожньо, недоречно.
Вместо того, чтобы заниматься сейчас действительно экономическими, прежде всего, вопросами, отвлечение внимания вот на эти вопросы, оно, во-первых, вредит делу, а во-вторых, оно население теряет доверие, в конце концов, к власти. И, кроме того, вот то, что мы наблюдали в Киеве, вчерашние действия, когда русские журналы на русском языке бросали под ноги, это другая крайность, это тоже уродство.
Реагувати на висновки Мін'юсту щодо законності рішень депутатів Луганщини має обласна прокуратура. Там поки мовчать. Кажуть, поки вивчають справу і очікують на висновки експертів із Харкова, Києва та Одеси. Борис Іванов, Сергій Дубінін, Луганськ, НТН.